Друзі, вітаю вас. двадцять сьоме вересня. Зараз покажу обстановку по теплицях, по ділянці. Зайдемо в одну теплицю, в другу тепличку. Там гори лежать перцю, помідора, який ми учора, двадцять шостого числа, зривали. І скажу, добре, що і зривали, тому що мороз сьогодні ще більший. Навіть цвіт в полуниці ліг, так його придавило. Зараз детально все оглянемо. Перець просто стоїть чорний. Фух, і добре, що ми його вчора позривали все. Все в морозові. Все в добрячому морозові. морозові. У мене показує мінус три, ну майже мінус чотири. Ну не знаю, вода біля хати, то у мисках, у відрах повністю замерзла. Не те, що, а повністю кірка стоїть. Бачите, добрий мороз. Ми вчора до, ну майже до восьмої години ще були тут на ділянці. Зривали, зривали, але скажу, все і не зірвали, бо не встигли. Зривали вже де більше. Я, до речі, відео вам підготовив. На коментарі вже, вибачаюсь, не відповідав, обов'язково повідписую, але пізніше, бо бачите, яка ситуація, дуже багато вчора було рвати. Відео за двадцять шосте число я зробив, таке непогане, подивитесь, закину його вам обов'язково. Так, значить, Геркулес вчора вирвали увесь, Crimson King вирвали. І тут, дивіться, вже я згадав, що це тут Ярик робив. І вчора десь годину десять вийшов вечора і просто накинув на перець агроволокно. Уже не хотів нікуди його нести. Це він тут вчора ще збирав перчик. Так, ну сонце сходить, то морозу може вже такого і нема. Але сьогодні добре придавило. Мене вчора брали перець вечором, то люди казали, а хіба був мороз? Капець, кажу. <laughs> Був і на сьогодні буде. Не зірвали перець ось такий. Не рвали зовсім ратунду. Ось цілий ряд такого перцю. Вже було до чого темно, що ми його не бачили. Просто не бачили. Я вам скажу по правді, я думав, його буде в мене менше. Він отак висить, його наче небагато, але як почали рвати, жовтий є. Почали рвати, а його дуже багато. І почали рвати о дванадцятій годині.
Де він цей чер... жовтий узявся, не знаю, дивіться як. Ну, такий перець, він начебто не сильно й примерз містами. Я думаю, ми його пустимо на переробку собі, бо його два ряди оце і один ряд цієї ратунди. Помидор зірвали тільки сливку. Я вам вже в тому відео, що закину зранку, покажу. Такий мороз. Зірвали сливку, не зірвали зовсім круглий, просто не встигли. Ой, тут перець остався у відрі. І ще там десь відро стоїть теж з перцем. Білозірку всю зібрали, червоний зібрали увесь. Баклажани не встигли теж. Баклажани залишилися, але я думаю, може їм і нічого. Тут якийсь маленький знайшов. Ну, м'який, може, наче може й нормальний. Він під таким листям, бачите, всередині, я думаю, там морозу і не повинно бути такого. Значить, цю ділянку учора ми пройшли. Я тут бігав, показував відео, то подивитесь. Тут теж не встигли, перець з баклажаном теж висить. Дуже багато, я вчора казав, хто його скільки понасаджував. Так, друзі, пройдемо зараз, мабуть. Уже учора без мене рвали Ріо Гранд. Його дуже багато. Я вже рвав перець до ночі з Яриком Геркулес той, Кримсон Кінг. Тут вони вже без мене оце все пройшлись, тому тут помідора теж немає. Ходити я зараз тут не буду. Зараз підемо у дві теплиці, подивитись на результати. Але вчора дзвонили люди геть пізно, годину десять, що приїдуть сьогодні в одинадцятій годині по перець і по помідор. Тому зараз швиденько випиваємо каву. Зараз сьома п'ятдесят, здається, я виходив з хати, то до одинадцятої години нам потрібно перебрати перець Геркулес, отсортувати, бо вчора все його в купу кидали.
Потім ще перебрати білозірку і помидор. Ось так, мене цікавить круглий помидор, що воно з ним. Чи він змерз, чи не змерз. Так. Так, так. Ось ця гора. Цю ви гору побачите в першому відео, в першій частині я вам вчора підготував. Ось так ми це все завезли сюди. Будемо зараз сідати. Ось тут я е, залишив місце. Зараз сядемо. І отакий піде в один ящик, червоний в другий, і не кондиція, це вже собі або комусь. Отакий теж будемо залишати. Нічого не пропаде зовсім. Бо містами я бачу, що перець прихопило. Сьогодні мороз більший. Такий передавало, що він буде більший, то він більший і був. Так, а тут у нас. Так, тут у нас помидор. Помидор сливка, Ріогранд, <clears throat> Баста. Це все в бананках, у ящиках. Тут щось майже, я не пам'ятаю, майже триста начебто. Бо ми так важили, приблизно на віса ставили. Я знаю, що повна бананка горою, ото тридцять кілограм. Так, перець. Перець знесли сюди увесь. Вчора зривали вже все, що могли. Значить, це у нас Геркулес іде. Я вам ще сьогодні буде відео, з Яриком будемо його теж сортувати. Переважимо кожну перчину, я там говорив. Мене цікавить перець Crimson King. Ось він. Він, скажу, більший. Він набагато більший за Геркулеса. Ну, візуально, отак як дивитися, то на кущах більш, більше було. Більші перчини. А за вагою побачимо, тому що в мене Геркулес був чотириста сімдесят п'ять грам найбільшого. А Кримсона Кінга ось будемо сьогодні ще бачити. Ярик вийде трішки пізніше, бо тільки носа з хати витягнув, <laughs> висунув. Мороз такий, каже, ні, я вийду пізніше. Ось такі справи. Така буде обстановка на ранок, на двадцять сьоме число. Засипали ми, що могли, але це ще не все, ще на кущах є. Ми вже під кінець не рвали отакий. На кущах ще багато дрібного. Такі, друзі, справи.
Ще й немало. Скажу, і Геркулеса продав, але й немало. А Crimson King ми не продавали зовсім. Це буде перша, перша його продажа, чи виборка, чи як там. Я їх, знаєте, чому я їх поділив? Я хочу просто знати, скільки я візьму з Геркулеса кілограм і взагалі от заробіток, який мій буде. Тому що на кущах Геркулеса немає зовсім. То хочу просто для себе знати, скільки я візьму кілограм і скільки я на цьому зароблю. Але скажу одразу, заробітки будуть слабенькі. Я вже говорив, що у нас такий перець на ринку люди вивозять, так як я оце продавати, і привозять додому, нікому не треба, його ніхто не бере. Ціна його тридцять п'ять тридцять. Пропонують у магазини навіть люди, ну, він не потрібен, беруть там дві перчинки, перчинку, поїсти, все, сезон закаток закінчився. Зараз докручують такі, як ми, оце може, що не встигають люди там щось. То закатки в нас ще йдуть. Звісно, отакий ще будемо вибирати. Такий ще є. Отакого дуже багато, бачите? Отакий. Але він, ну, він не мерзлий, дивіться, ось. Він нормальний. Такого багато. Ось, бачите, кущі які. Один, два, три, чотири, п'ять перчин. Я не знаю, що це за сорт. Ми, я купляв як подарок Молдови, ну то не він. То, то щось друге. Бачите, перець. Ну, побачимо, сонце зійде, подивимось, що воно. Але добре, що й зняли, багато зірвали. Ось це відро ми забули вчора. А він. А він примерз, бачите. Верх примерз. Капець. Тут вчора таке робилось до ночі. Да, от такі справи. Ось такі справи. На цьому, друзі, відео буду завершувати. Такий короткий огляд на двадцять сьоме вересня. Вибачаюся ще раз за ті коментарі, яку, які не відписав. Я деякі прочитав, їх там досить багато, я бачив, але вчора вже не було сил зовсім.
На них відповідати. Тому сьогодні обов'язково відповім. Закину вам ще таке ранкове відео на двадцять сьоме вересня. І також чекайте відосик про те, як ми збирали. Теж буде перша частина. Ну і протягом дня ще зазніму відео, чи вціліли помідори п'ятнадцять нуль чотири, бо ми їх вчора не зібрали. Їх там ще багато, тому просто цікаво, які вони. Хай трошки піде сонце і подивимося, чи вони відійдуть чи ні. Як бачите, перець чорний стоїть. Примерз добре. Добре, друзі, на цьому все. Далі буде і всім пока.